Завершили острівний обліт цього року. Позабирали нуклеуси, ще трошки бджоли осталося. Нуклеуси забрали. Залишив поки одну батьківську відкриту. Тут стояло 4. Вони всі сюди злітаються. Ну, вже нуклеуси переглянемо вдома, поотбираємо острівні маточки і прозвонимо, хто ще чекає маточки Ф0 островні. Бакфаст на трутнях кордован і кордован на кордовані. І італьянка була теж. Асіолі. От такі от пейзажі Дніпро. Вид Дніпра з цього островка. Красиво. Гарненько. Облетіли маточок цього року. Новий матеріал є, будемо тестувати на наступний рік. Будемо знімати відео, підписуйтесь на наш канал. Будете бути в курсі нових ліній, нові комбінації, які в нас є. Бакфасти, італьянки кордован, лігустики. Все, позабирали, грузимо з човника, виїжджаємо з острова.
Куди воно не дінеться? Ні?
Відпливаємо. Закінчений купальний сезон. Вигрались на берег, їдемо додому. Забрали нуклеуси батьківські. Виїжджаємо з острова. Привезли нуклеуси з острова. Зараз переглянемо, будемо відбирати маточки. Пару штук відправимо, пару штучок собі посадимо, як то кажуть.
Відібрали острівні маточки, починаємо розсилати. Кордованчики є на кордовані і бакфасти на кордовані. Можливо, буде пару свободних, так що телефонуйте 067 88 322 30. Острівні матки Ф0, кордован на кордован і бакфаст на кордовані. Такі варіанти. Матковивідна пасіка АМГ. Відібрав острівні маточки до кінця. Ось такі от варіанти. Кордован на кордовані і бакфаст є B7, B208 на кордовані. Значить, острівні матки Ф0. Значить, завтра продовжу прозвонювати. Кому не дозвонився, я дивлюсь, я дзвоню, буває процентів 30 і просто не дзвонить телефон. Тобто десь він чи збой в системі, чи поза зоною. В общем, якщо я вам не дозвонився і потрібна маточка Ф0, вам ви чекаєте, то подивитесь відео, телефонуйте ви до мене, напишіть Viber, Telegram чи позвоніть по телефону. Або, може, просто кому потрібна матка Ф0, теж дзвоніть. Я думаю, пару штук свободних буде. Маточки Ф0. Кордован на трутнях кордован і бакфаст на трутнях кордован. Матковивідна пасіка АМГ. Телефон 067 88 322 30. Телефонуйте в ближайших пару днів. Ну, а потім пізніше запись на наступний рік.